В Тернополі є неймовірні абсолютно люди, які одразу нам стали друзями і однодумцями, тому що коли я от на початку казала про те, що ми любимо проекти ревіталізації, ми не очікували таке побачити в Тернополі.
Мгм.
Тут є креативний кластер на пошті, який створений у підвалі колишньої пошти, Укрпошти. І це неймовірний культурний простір, і абсолютно неймовірні люди його роблять. І от, власне, там ми вже робили кілька виставок. І от коли мене туди запросили е, почитати, розказати про Поліну Райко,
Мгм.
от, для мене на той момент це було супер важко, тому що, ну, з Поліною я, власне, була знайома, і я з нею працювала, і е, можу бути пер-, першоджерелом. І, власне, книгу, яка альбом «Дорога до, Дорога до раю» про Поліну Райко, е, який зараз є таким майже першоджерелом інформації для всіх виставок і мистецьких проєктів про Поліну. Ну, то, власне, Тотем робив в дві тисячі п'ятому році, вже через рік після смерті Поліни Райко. Е, і я можу розповідати про Поліну, але знаєте, що мене сильно муляло і тригеріло дуже сильно? Що про Поліну заговорили тоді, коли підірвали росіяни Каховську ГЕС, і коли весь інтернет е, просто ряснів фотографіями знищеного того будинку і знищених розписів. Коли е, я з дві тисячі четвертого року кричала про те, що є спадщина, що треба брати на облік, треба охороняти, треба рятувати, треба популяризувати, ну, це було так, знаєте, як я казала, в Херсоні все дуже повільно, може колись, може зробимо, може не зробимо. От. А коли отака біда сталася, то всі, ой, знищена спадщина. І я була така трохи зла з цього всього, тому що вже і в ООН там показували її, ці хусточки з її е, леопардами. Е, і Єва Грін вже в такій хусточці в Інстаграмі засвітилася і все. Е, але то треба було робити от просто з дві тисячі четвертого року то треба було робити, насправді. І е, я е, тому не хотіла говорити і не буду говорити про Поліну як про знищену росіянами спадщину. Ясно, що цей контекст залишиться. Але е, коли люди просять тебе розказати, ти розумієш, що так, ця цікавість, вона викликана от цією медійною хвилею про знищену спадщину.
Але я можу розказати більше, я можу розказати, ну, чому вона унікальна, яка вона була. І ем, мені це допомогло, допомогло, знаєте, цей запит від суспільства, який спочатку мене, чесно скажу, сильно злив. Він мені допоміг просто віднайти оту мову, про що я хочу говорити і як я маю говорити. Про Поліну як про справжню українську спадщину українського півдня, про ідентичність, про, про історію життя, для того, щоб Поліна залишалася, знаєте, живою українською спадщиною. Насправді, от для мене нічого не змінилося. Тому що, ну, раніше е, билися об те, що чиновники не хочуть тим займатися, потім росіяни підірвали, ну, тобто я постійно от натикалася на оцю байдужість. Просто я розумію, що треба продовжувати працювати. І от ми буквально вчора оголосили open call. У нас буде новий проєкт, який ми назвали «Насіння Поліни Райко». І мені було дуже важливо, що цей проєкт підтриманий фондом ЮНЕСКО. Це супер було мені, знаєте, важливо, бо то є просто вже визнання. І ми будемо збирати е, спільноту не лише херсонських митців, а взагалі по всій Україні, і в тому числі ті, хто зараз в ві пі о не в Україні. І ми будемо говорити про те, що для нас Поліна і як ми можемо цю історію зберегти у своїх е, творчих і культурних практиках. Для того, щоб вона, оця спадщина, щоб вона залишалася живою і щоб ми е, не пережовували постійно травму, що є втрати, є втрати. Ясно, що є колосальні втрати культурної спадщини, просто, ну, катастрофічні. Але е, для того, щоб ми не жили з вами постійно в стані отого стресу і постійної втрати, ми маємо віднаходити мову, якою говорити про нашу спадщину і що вона для нас. І отут, до речі, дуже важливий такий момент. Ем, я колись говорила, коли робили е, в Українському домі робили виставку про Поліну Райко, на першому поверсі була на той момент виставка Примаченко, а на другому зробили Поліну Райко. І тоді Український дім мені сказав таку дуже теж цікаву, важливу, мені здається, річ для розуміння.
А, що до двадцять четвертого лютого двадцять другого року робили багато класних виставок. І що тільки не робили. І, ну, танцювали просто для того, щоб прийшов глядач, прийшов відвідувач, робили неймовірно круті проекти. А люди якось реагували, знаєте, дуже так повільно. І от коли почалося повномасштабне вторгнення, на виставку Примаченко стояли черги, ну просто тисячні стояли черги. Тому що людям самим стало важливим і супер таким, знаєте, болючим і актуальним питання ідентичності. Питання пошуку отого е, коріння культурного. І вони пішли за тим до Примаченко. І так само і Поліна Райко. Е, до неї можна ходити от за тим, за розумінням, за усвідомленням цієї ідентичності.
Пані Олено, ну я в захваті від ідеї і підходу до такої трансформації травми через долучення до, до креативного осмислення досвіду і, і, і мистецтва Поліни Райко. Я читала про цей проект дуже наснажено, наскільки я розумію, в ньому можуть взяти участь не лише художники, а будь-які креативні особистості, які хотіли би долучитися.
Абсолютно, тому що, ну, є таке поняття креативні інду-, креативні індустрії, а, і мені б хотілося, знаєте, от чого б хотілося? Хотілося б е, якісних рефлексій е, на спадщину Поліни Райко. Е, були вже колекції фешену, е, присвячені Поліни Райко, принаймні я дві знаю. Е, але, ви знаєте, хочеться, ясно, що буде процес оцей сувенірний, і ми не будемо е, з ним боротися. Тому що ми ж з вами розуміємо, що як би ми не старалися, але Ван Гог все одно буде на парасольках і на чашках. Е, і це є нормально, мабуть. Е, ми просто трохи іншим займаємося. І ми хочемо, щоб, е, окрім у такої популяризації, відбувався ще інший процес, глибший. Тобто вивчення історії, принаймні знання хоча б поверхневі. Хто така Поліна? Бо у мене люди, які а, замовляли книжку про Поліну Райко, вони а, не розуміють, що Олешки – це на лівому березі і що вони досі окуповані.
Ну, тобто дуже поверхневе сприйняття і, ну, власне, мета, щоб воно було трошечки-трошечки глибше. Тому е, до цього можуть долучитися е, абсолютно представники всіх креативних індустрій. Ви знаєте, я була дуже сильно розчулена і вражена. Після моєї лекції в Тернополі про Поліну Райко, на лекції була журналістка, молода дівчина, тернопільська журналістка, і вона після цього написала, написала вірш, присвячений Поліні, Поліні Райко. Дуже якісний, дуже хороший, дуже особистий, дуже від серця. І, знаєте, така просто якісна літературна рефлексія. Це мене дуже сильно потішило. І ми хочемо, окрім того, що будемо збиратися з цією нашою креативною спільнотою, яку зберемо, тому що зараз відгукнулося дуже багато людей. І це дуже приємно. От, наприклад, сьогодні, сьогодні е, говорила з кураторкою галереї в е, Чернівцях, а вона ще й викладачка психології в університеті. І вона попросила е, вебінар для її студентів, які вивчають психологію. Вона попросила вебінар саме про Поліну Райко. І я розумію, що це дуже хороша ідея.
Мгм.
Тому що, ну, творчість Поліни, вона ж почалася з травми, з того, як вона втратила свою доньку, чоловіка і сина. І лишилася в своїй хаті сама. І оця творчість була її терапією від самотності і від такого, от, від такого важкого життя. Тому це просто, мені здається, що для студентів-психологів це просто ідеальна тема для розмови, і їм там є про що дізнатися, і нам є що з ними обговорити. Тобто навколо цієї історії про Поліну можна, ну, будувати цілий всесвіт, так як вона будувала свій всесвіт в своєму будинку, отак можна будувати і запрошувати в цей всесвіт не лише митців, але й всіх, кому то буде цікаво, і я сподіваюся, що корисно.